Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на сьогодні, 14 травня 2024 року, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Старший аркан «Смерть». Вам так. У вас відкриваються нові можливості або нові проекти. Якщо ви шукаєте нову роботу, ви зможете її знайти. Якщо у стосунках було все погано, то це швидко зміниться. І це гарний час заснувати свій бізнес. Другий варіант. Королева кубків. Вам так. Та здебільшого це стосується особистого життя. Ви зможете знайти вихід із складної ситуації, можете отримати допомогу від друзів. Якщо в цей день вам потрібна підтримка або якась послуга, то звертайтеся до особи жіночої статі. І третій варіант. Лицар жезлів. Вам так. Якщо ви задумали спробувати свої сили у новому, то сьогодні гарний час. Рішення будуть приходити швидко. Дійте, для вас поїздки або нові напрямки, можливо, нові знайомства, те, чого ви собі бажаєте, ви сьогодні досягнете. А я нагадую, що це енергії сьогоднішнього дня. Наступного дня можуть бути інші енергії, можливо, навіть більш позитивні. Тож мирного, спокійного, затишного, гарного дня!